Коломійченко Олена Анатоліївна. Працюю вагарем в агрофірмі «Фортуна». Приїхали в агрофірму «Фортуна», спочатку в агрофірму П'ятихатську із міста Новий Буг Миколаївської області. Працюю 4 роки. Умови праці прекрасні, робота влаштовує. Колектив дуже хороший, керівництво лояльне. В принципі, всім задоволені. Ми випадково познайомилися з Олександром Григоровичем, шукали роботу з чоловіком, і нам було запропоновано приїхати в агрофірму П'ятихатську. Ми приїхали, поговорили з директором агрофірми Олександром Григоровичем Поворознюком. Нам була запропонована робота і запропоновано житлові умови. Поговоривши з чоловіком, ми вирішили залишитися в агрофірмі. Нам надано було житло. Перед цим був зроблений капітальний ремонт цього житла. Умовами життя ми задоволені. Колективом теж всі задоволені. Чоловік працює, я працюю, донька працює. Так що у нас такий принцип, ну як, ми підтримуємо принципи Олександра Григоровича. Хто як робить, так і отримує. Дуже хороший колектив. Дуже хороший колектив. Ой, нам тут, він не маленький, але всі дружні, всі робочі, всі один одному приходять на допомогу. О. Ну, я б не ділила Фортуну і П'ятихатську. Вони наче одне ціле. Один одному допомагають, один одного підтримують. І так ідуть наші справи сільські.
Ой, так він же ж, як знаєте, як кажуть, як в сім'ї. Він як голова, він як шия у нас. От як він сказав, то так і буде. Його всі слухають. А слухають чому? Тому що його всі поважають. Повага – це саме головне в колективі. А в нашому колективі Олександра Григоровича поважають. Ви повинні зрозуміти, це, що ця людина в них як оберіг. Я, проживаючи тут всього 4 роки, я, наприклад, впевнена в тому, що я знаходжусь під захистом. І дуже хорошим захистом. Тому що, які б не були проблеми, і якщо ти звернувся з цим до Олександра Григоровича, тобі завжди прийдуть на допомогу. Тебе вислухають, тобі допоможуть. Так, як повинно бути в усіх господарствах. Я бачила, як людей обливають грязь. Я бачила, через що я на даний момент я на це не реагую. Абсолютно. Я з цим сталкувалася, бачила і чула.